Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі МС Дніпро. Сьогодні, 21 серпня, повертаючись з Майського, чудовий захід, вільне небо, літаки, парашутисти, гелікоптери. Особливо сподобалось дітям. Ну, не можемо не зняти, не заакцентувати на питанні ремонт М04, а в майбутньому М30. Декілька днів, а точніше 3-4 дня залишилось до відкриття дороги, яка об'єднує Україну. Називатись вона буде Стрий-Ізварино, і протяжність загальної буде 1400 кілометрів. Ну, скажу вам, зараз на підставці стоїть наша техніка. Зверніть увагу, ніякого тремтіння, дребіжання чи ще якихось речей, які впливають на якість зйомки. Це у нас район меліоративного, і до самого Павлограда відбуваються роботи. Тривають роботи цілодобово, як мені сказали. Якість ми виїжджали, перевіряли в районі Богуслава щодо температурного режиму, щодо інших речей, все було на найвищому рівні. Сподіваюсь, що по завершенню отримаємо дорогу вже міжнародного значення з якісним покриттям. Включаємо всі системи, бачимо розмітку, знаки, полоси, і машина собі їде, навіть не шелохнеться. І в черговий раз, друзі, хотів би звернути увагу всім, хто опікується і займається цим класним проєктом «Велике будівництво». Зверніть увагу, новенька дорога, а перегруз вже шмалить так, як начебто і положено. Знову ж ми говоримо про те, що контролю немає. Не буде контролю, дорога протримається рік, не більше. Записуйте сьогоднішнє 21 число серпня, День Незалежності 21 року. І ми з вами повернемося, якщо не зміниться ситуація, через рік, якщо не раніше.
243 кілометр, шановні друзі, це у нас шляхопровід. Під низом пішла дорога М18 на Харків. Новомосковськ, Перещепа на Харків. Як ми бачимо, ліва смуга, ліва половина шляхопроводу вже відремонтована. Я пам'ятаю, якою вона була. Жах. Вже відремонтована і тривають роботи по правій. Їдемо далі. Хто їздив, шановні друзі, той пам'ятає цей міст <clears throat> через річку Самара. Суперконцентрація ДТП, постійно поперечні шви розбиті, стиків немає, пішки переходити було <clears throat> ризиковано. Тривають також в цілодобовому режимі роботи. А отже, новенька дорога в напрямку Новомосковськ, Дніпро. Роботи тривають. Дякую, що приділили час. Якщо хто не був в Майському, обов'язково подивіться, як там відбувалось свято. Всіх, друзі, вітаю з наступаючим Днем Незалежності, 30-річчя. Все у нас буде добре, не хворійте. Всього найкращого. Ну і традиційно далі буде.